так приємно, що це вже, мабуть, стосується другого питання розмови, яке ви озвучили, що ми презентуємо українське. І особлива така з'являється ейфорія, насолода від роботи, коли люди з інших країн оцінюють, що це суперпродукт, що це унікальний продукт. У мене такий, я не буду називати хто, я буду просто по фактах проходити, та, щоб час не витрачати. Ну, от, власне, чоловік-фермер, європеєць, і який працює з синтетичними засобами захисту землі, як аграрій, і має, звичайно, алергію дуже серйозну, довготривалу, багаторічну. І коли бальзам, наш бальзам для носа на ефірних і рослинних олійках знімає людині багаторічну алергію, і людина говорить, що вона виспалася вперше за декілька років, дихаючи вільно і легко. Сьогодні, звичайно, ця людина, це француз, і він, Луїк Менес, я його назву, він в захваті від всіх наших продуктів. Тобто йде процес оздоровлення вже по його запиту. Він вже знає, як працюють наші еліксири, екстракти, як працює вся лінійка всіх процесів живлення, оздоровлення. Тобто ми справилися з такими серйозними завданнями для його здоров'я, хоча починалося трошки навіть скептично, коли ми вперше передали своїм родичам у Францію наш продукт, ну, пересторога була, вона не була виказана словесно, але ми це відчували, розуміємо, що фармація Франції на дуже високому рівні і люди мають право на пересторогу. Але коли вони починали відкривати наш продукт, з кожним днем у них з'являлася не те, щоб впевненість, а сьогодні це рекомендації для своїх співвітчизників, це презентація українського, як чогось такого суперякісного. І це правда, тому що я не уявляю життя без нашого продукту, тому що я просто перелічу не симптоми, а серйозні захворювання і проблеми з моїм здоров'ям, з якими я справилась особисто. Це і фіброаденоматоз молочних залоз, це декілька, не буду називати діагнозів репродуктивної сфери, які мені заважали, не були критичними, але рухалися до дуже небезпечних діагнозів. Це дуже серйозні спазми грудного відділу хребта, які Сьогодні називається загальним словом остеохондроз. Так? Це 15 лишніх кілограм моєї гормональної ваги, які пішли за перші півроку споживання на шляху очищення організму. Це відновлення нормальної роботи серцево-судинної системи. Це попрощалася я з хронічним бронхітом. Ну і, відповідно, з хронічною втомою. Почала контролювати напружені періоди життя, коли дуже великий іде запит на заспокійливі середники. Тепер я розумію і хочу зразу порекомендувати саме наш продукт, всі наші заспокійливі середники, які не дають синдрому відміни, до яких немає звикання. Це і самі простенькі, відомі всім валер'яночка, пустирник, ромашка, півонія, але паралельно такий серйозний препарат, яким можна назвати його рослинним антидепресантом, як Баланс Про. Тому що сьогодні, особливо сьогодні, ми повинні, зобов'язані рекомендувати це як стратегічні продукти кожному, кожній людині, яку ми зустрічаємо і бачимо. Чесно, хочеться на вулиці ловити людину з сумним обличчям або з тривожним обличчям і зразу дарувати. Є мрія дарувати більше. Я це роблю, але є мрія дарувати більше, щоб приносити радість. Тому що в нас з вами усіх одна біда, і нам треба вистояти. І нервова система – це як гумочка. Людина думає, що вона здорова і вона витривала, а та гумочка тягнеться, тягнеться, і вона розривається в такий момент, що людина навіть не усвідомлює, і повернути її уже без клінічної медицини в норму важко. Краще попередити, краще ту ж валер'яночку кинути собі в сумочку і дати собі можливість зняти напругу, коли ще навіть вона не відбувається, коли ще нема тривоги по Україні і не гуде сигнал тривоги, а ви відчуваєте, що не все так просто, краще взяти якийсь із продуктів і запобігти такому розбалансованому стану, тому що це насправді сьогодні потреба часу. Потреба часу берегти свою нервову систему в першу чергу. Ну, я не буду.
Так, це вірно. Гораздо, гораздо легше попередити, як то кажуть, профілактувати, ніж потім лікувати в клініці. Так? Тобто ми саме цим і займаємося.
Так, я не буду казати.
Я не буду казати що банальну фразу, що всі хвороби від нервів, але насправді ми бачимо, навіть якщо би вели сьогодні серйозну статистику, ми би бачили ріст серцево-судинних, онкологічних захворювань, стресових, депресивних станів у людей. Це очевидні речі, і тому наш продукт, він дає можливість витримати.
Угу.
Витримати.
Оленочко, а назвіть, будь ласка, з якими недугами серед ваших от партнерів, серед ваших споживачів вдалося вже справитися завдяки нашому прекрасному продукту і вашим програмам? Тобто просто перелікуйте, які ну, проблеми були, як то кажуть, поправили, або, може, покращення пішло, або, може, взагалі позбулися. Тобто перелікуйте, будь ласка.
Це зробити надзвичайно важко за 10 років, але я скажу так, на першому місці хронічна втома, серцево-судинна нестабільність, вегетосудинна дистонія, цукровий діабет, гіпертиреози початкових стадій.
Так.
Звичайно, всі початкові стадії, які переходять в системні захворювання, вдалося зупинити, навіть вдалося зупинити на початковій стадії Паркінсон у людини похилого віку, досить похилого, за 80. Та вдається контролювати, навіть не те, щоб контролювати, а от, власне, був такий момент, коли людина уже в певному сенсі лікування онкозахворювання зробила свій вибір. Складний вибір, що вона втомилася від хіміотерапії. Це був вибір осмислений людини, вона прийшла до моїх партнерів за програмою оздоровлення. Зазвичай ми не популяризуємо себе як люди, які працюють з онкозахворюваннями. Але як реабілітація після або профілактика, бо в нас онкопротекторів дуже багато, всі гриби, всі наші онкопротекторні рослинки, починаючи з лопуха і чаги, та, то теж дуже перелік великий. Але людина вибрала шлях свій, і вона працює далі над собою і живе 2 роки з серйозним вироком. Тобто вона припинила лікування, але з серйозним вироком, який мав завершити її життя ще в минулому році. Тобто є такий варіант. Є варіант дуже, ну, варіант це так звучить, тобто є таке досягнення, перемога, я рахую, така.
Результат. Результат. Угу. Угу.
Навіть подарований у цей рік життя Богом цій людині за її працю над собою, він вже має великий сенс, тому що вибороти у смерті рік, Домовитися з Богом і працювати над своїм здоров'ям з нашим продуктом можна, і це я авторитетно <laughs> заявляю. На прикладі близьких, рідних і навіть далеких, але хороших споживачів наших, та, такий випадок не один. Просто не хочу бути дуже, знаєте, пафосно про це заявляти, тому що ми знаємо, яке це захворювання. Десь людина схибила і процес може повертатися. Але є дуже багато результатів саме, коли людина йде на хіміотерапію і просить допомоги, щоб у неї не було того, так, реакції важкої. І ми підбираємо індивідуально, тому що наш принцип – індивідуальний підхід. І, звичайно, в кожної людини ми не можемо, у нас є, звичайно, протоколи, але вони не зовсім протоколи. У нас є література, яка дає нам приблизний протокол. Чому приблизний? Тому що у нас людина індивідуальна кожна. І в першу чергу, якщо вона хвора, то є анамнез конкретно взятої людини. І вже чому приблизний? Тому що ми знаємо, що наші принципи оздоровлення працюють в залежності від того, з ким ми працюємо і як. Тому що ми маємо
А ще певне, тому що у нас дуже багато продукції вибору, да, і там є варіації різноманітні, тобто є один продукт інший може замінити, може, тому і є такі, як то кажуть, нема жорсткого такого протоколу, а є дійсно направлення, тобто направлення на оздоровлення.
Так. Широкий діапазон такий у людини, у рослини для людини. Тобто одна рослинка, от, наприклад, ну, взяти конюшину, та, вона лікує і бронхіальну астму, вона лікує гормональні збої для жінки, та, а вона лікує простудні захворювання, вона має протизапальний ефект. Взяти календулу. Моя бабуся казала, що це від усього. Та?
Угу.
Тобто взяти
Взяти черницю, да, яку пили для зору, а полікували гастрит. Тобто, да, тобто, ну, дійсно, да, дуже цікаві напрацювання є у нас.
взяти, та? Ніхто не подумає, що це антидепресант потужний, правда? Всі знають, що це вітамін С і від простуди. А це потужний антидепресант, і дофамінчик тільки так працює на обліписі. І тому, відповідно, в наші, як країна багата прекрасними людьми, прекрасними травами, квітами, рослинами, прекрасна, ну, трошки тавтології, але ну, beautiful, та? Дуже наша країна цінна для нас, і от той продукт – це наш, це український.
Та взагалі сама найкраща, тому на неї і зазіхають з усіх сторін, розумієте?
Найкраще, звичайно.
<laughs> Тому що вона сама найкраща.
Тому засновники нашої компанії так попрацювали над цим проєктом, коли вони вимріювали його, щоб він був найкращий. І він таки дійсно найкращий. Просто, ну, ще багато хто не знає, і треба пробувати, треба йти до нас посмакувати, тому що тут і
Так і є. От я зараз хочу наголосити тим, хто ще не у нас, не з нами, що ви можете отримати від тих людей, що дали вам відео, подивіться, ви можете отримати в подарунок посилання на реєстрацію і стати членом нашого клубу. У нас клубна система взагалі безкоштовно. І можете самі впевнитися в тому, про продукцію, яку ми говоримо, що вона дійсно дієва, і вона, ну, дуже-дуже результативна, вона дає класні напрацювання і точно допоможе вам бути здоровішими і ще й красивішими, бо у нас ще дуже є гарна косметика і засоби для дому, тобто дуже-дуже багато всього є.